Випробування детектора дронів Kara Dag Obriy 1.3. Прилад виявляє FPV та DJI дрони за їх відеосигналом. Прилад працює самостійно, але для демонстрації можливостей до детектора ми підключимо смартфон, щоб бачити спектр, а також екран, щоб бачити перехоплене відео. Вмикаємо та калібруємо пристрій. Вмикаємо дрон. Пристрій помітив сигнал дрона та перехопив відео. Оператор піднімає дрон і відлітає. Для зручності ми знаходимось біля оператора. Відстань до дрона видно на екрані. Для тесту використовуємо передавач на 5,8 ГГц. Номінальна потужність 2500 мВт, реальна 500 мВт. Погода туманна, знаходимось біля металевої загорожі, висота польоту 100 метрів. Оператор починає втрачати відео на відстані 800 метрів, але летить далі. Ми починаємо втрачати відео на 850 метрах, тобто бачимо відео краще, ніж оператор. В цей час прилад все ще впевнено виявляє дрон. Він зашкалює навіть після втрати відеосигналу.